Incora поки що навіть в нічию жодного разу із складами обох колективів. THG-UKEESS у білій формі виступає. Пробиває Крижановський хороший. Вже хтось із теперішнім навіть продовжує виступати. Так, по той бік екрану стежить за матчем національної збірної. Буде виконувати штрафний удар. Івашко! Навіщо ж цей дотик? Навіщо? Зараз не розуміє і Вишневський, і команда Ті. Тут Гайдара можна було зразу проходити вперед. Перехоплення, контратака. Шумський на дальню стійку. Забиває Крижановський. 1-1. Склад команди зараз пробиває у цій ситуації. Помиляється Ткачак у цій ситуації. Андрій Гайдар! Це просто космос! Я не знаю, ну це просто голісімо, це голасо. Цей пас. Романович. Удар від Романовича. Гайдар класно прибирає м'яча зараз Гайдар. Спроба номер 2. Подивіться, Гайдар. Крижановський. Удар по воротах від Крижановського. Тут хороша комбінація. Зараз Шумський, не вдається йому все-таки пробити по один. Не на нашу користь. Але знову ж таки пригадуємо матч із... Зараз продовжує атакувати Incora. Івашко. Івашко просувається вперед. Передача зараз! Порожні ворота. Івашко. Івашко просувається вперед. Івашко! Фолять на ньому. Вишневський це робить. І схоже, що тут бачимо без порушення правил. Жовта картка. Івашко. Удар по воротах. Вище. Так от дискредитував так Загвойського із дуже далекої позиції. Відзначився Зікі. Десь, можливо, я став фартовим коментатором навіть для Інкори. Але не будемо вже, як то кажуть, вдаватися у подробиці. 2-1 підсумковий рахунок цього протистояння на такій от сенсаційній ноті.